На Коломийщині перекривали дорогу в напрямку Коломия-Івано-Франківськ. Цей захід відбувся в рамках обласної акції. Протестувальники вимагають забезпечити всім необхідним 5-й Прикарпатський батальйон, який зараз перебуває у зоні АТО. Крім того, люди проти, аби відправляти наших земляків на схід як гарматне м'ясо. Деталі з місця події від Галини Досин.
На автодорозі Коломия-Івано-Франківськ, орієнтовно на початку села Раківчик, відбулася короткотермінова акція протесту. Громадськість міста Коломиї на 15 хвилин перекрила трасу. Протестувальники вимагають, аби відбулося доукомплектування нашого 5-го прикарпатського батальйону, котрий зараз перебуває в зоні антитерористичної операції. Також громадськість проти того, аби наших хлопців відправляли на схід як гарматне м'ясо. Чому саме ви берете участь у цій акції?
Ну, ситуація насправді в Україні дуже складна і не мені це говорити, всі абсолютно бачать цю ситуацію. Справа в тому, що наші хлопці, наші побратими і не один з учасників нашого і автоклубу, і наших і різних організацій зараз на сході воюють. І знаємо, що є, в принципі, кошти на армію виділяються. Ми платимо податки, є кошти на армію, але чомусь армія наша гола боса воює. Коли хлопці з АТО дзвонять і кажуть, що насправді ми залишилися без бронежилетів, будь ласка, якщо можете, принесіть, привезіть, передайте хоча б дві пари носків чистих. Ну це не ті хлопці, які, розумієте, просто там відпочивають на курортах в той час, коли керівництво міста, області, там, не знаю, силових структур сидять в саунах, на білих скатертинках їдять там червону рибу. Хлопці каші не мають, щоб поїсти. Для того ми робимо таку попереджувальну акцію, яка відбувається на сьогодні по всій області, тому що неможливо більше терпіти.
Яку точку зору маєте стосовно таких акцій, що перекривають дороги?
А я що можу вам сказати? Правильно, треба нашим солдатам допомагати. Все, не лише тільки ми Заходу маємо допомагати, а Схід най теж допомагає. Їхня країна там теж є, область їхня, не лише ми.
Звичайно, підтримуємо, звичайно. Влада ж повинна допомагати. Ми не можемо зрозуміти, чому так, і кошти є, і люди, і ми всі допомагаємо, і я не знаю.
Бо звідти тікають сюди біженці, а звідси беруть воювати наших.
А що, Україна що для окремих людей, що йдуть воювати, то всі мають воювати. Просто такий час, що хочуть гроші заробляти і не хочуть йти воювати. Ну і це не тіле.
А десь кажуть, що не дуже професійних хлопців туди посилають.
Ну і що професійних? Ну то чим більше будуть воювати, тим більше буде досвіду.
У вас хтось з родини, з оточення, хтось на сході є?
Ні, у мене немає, але у мене вся родина воювала колись, як в Арменії там жили.
15-хвилинна акція протесту створила деяким водіям незручності. Вони були обурені.
Колись підтримую акцію, але треба якось то робити правильно.
Підтримуєте акції, не підтримуєте? На вашу думку, як буде правильно?
Не знаю, як буде правильно, але люди, це є траса міжнародного значення, люди теж десь хтось спішить кудись. Можна зробити і акцію, можна написати офіційну заяву, можна якось це зробити трошки інакше. Можна. Можна подумати, можна потримати, казали, потримати, пропустити людей, знову потримати, знову пропускати. Все, я теж службовець, в мене свої обов'язки, і я не можу попасти в обласний центр.
Європа четвертий місяць годує нас обуреннями. Свариться на всіх. Люди умирають, наші друзі умирають, без нічого відправляють. Ми просимо єдине, дайте хлопцям бронежилет.
Так ми йдемо туди, де ми можемо то вирішити.
Ми ходимо туди, немає сенсу. Ми тільки таким чином можемо.
Повірте, ми цим займаємося. Ми шосту вже поїздку відправили
Ми кожен божий день, ми сутками не спимо, з АТО вертаємося, веземо бронежилети, тепловізори, каски, веземо, збираємося, сутки не спимо.
каски,
Де ці обурені люди? Хай прийдуть обурені люди в штаб, здадуть 10 гривень, ми за них купимо мівіни, гречки хлопцям, шкарпетки хлопцям купимо.
шкарпетки, носки, труси.
А говорити, що ми обурені і махати головою, ай-яй-яй, перекрили дорогу на 20 хвилин часу, вашого часу. Ви потратили 20 хвилин часу. За вас мій брат, його брат, ваш сусід потратили своє життя, яке йому не вернуть вже ніхто.
Ніхто не заперечує, але ефект від того, я
Ви зараз заперечите. Від того ефекту
Це
скажіть мені, будь ласка.
є телебачення, це перша попереджувальна акція, відбувається в кожному місті області.
перше.
Ми готові їхати самі і були там. Ми кажемо просто...
Хлопці правильно зробили, не пояснюйте, не пояснюйте, все, правильно
Ні.
Правильно, правильно.
зробили. Ми вас підтримуємо, ми стоїмо.
Що ви хочете щось договоритися, пане?
І
Хлопці помирають на сході.
Про що поговорити? От що? Ви сі, блядь, жируєте, повіджиралися, розумієте, блядь? Ви сі повіджирали, блядь.
Навчися говорити нормально.
Я навчився, з вами інакше не
Сам ти наглий.
Це нормально.
можу. Ви налі.
Ти хочеш щось доказувати?
Я не доказую, тут всі ви.
Наглець ти марки. Отаке через тебе і ми страждаємо всі.
Через вас ви на мене пальцем не тикайте.
Поки що все спокійно цей тиждень, а так переважно гради сиплять на голову, хлопці бідні сидять в окопах. Я хочу, щоб парламент швидше приймав своє рішення, уявив, що це вони в окопах сидять. Я хочу, щоб усі хлопці України були живі, здорові.
Це попереджувальна акція була. Надальше, якщо наша влада і наші воєнні мужі, які сидять там у штабах, будуть далі парити свої дупи в банях і нічого не будуть робити, то я думаю, що ці акції просто перетворяться на щось більш серйозніше. І всі ці люди, які тут були, вони просто піднімляться, встануть і почнуть АТО звідси і закінчать його вже під кордонами Росії, якби не під Москвою. Но люди налаштовані серйозно. Як кажуть, у нас б'ють нашого брата, за нього стане ще 2, 3, 4, 5 і 6. І як ви бачите, нас буде дуже багато. Наша Україна буде міцною, здоровою, і хлопці наші вернуться звідти живими. Якщо наша влада нічого для цього не зробить, ми прийдемо і тицнемо, як котят в тарілку, знаєте, і скажемо, що правильно треба робити, що неправильно робити. Що хочу сказати нашим глядачам: слава Україні!